Тільки що закінчилося судове засідання, де я був допитаний у суді як звинувачений по статті 161, частина перша. Що можу сказати? Допит — це тот момент, коли я привів суду всі нами зібрані доводи про те, що ніякого правопорушення не робив, ніякі заклики, ніякі заворушення та до релігійної ворожнечі не кликав. Наші проповіді чисті, благодатні, церковні, но із євангельською риторикою, де вспоминаються антихристи і безбожники, і, як сказав Господь книжникам, фарисеям, ваш отець дьявол, і ви робите похоті вашого отця дьявола. Це риторика, но вона виявилася незнайома для суда, для слідчих, для прокурорів. Вони собі вбили в голову, що якщо сказати слово безбожник або сатаніст, то це значить що-то страшноє. Но закон України про інформацію, глава 30 гласить: кожний має право на свою точку зору, і вона не може бути підсудна. А свою точку зору не треба доводити, що вона правильна або справедлива. Така точка зору. І вона не може бути підсудна. А всі проповіді православних священників підходять в рамки цієї статті. І ніхто ні в Європі, ні в Америці вже не судить священників за проповідь, а тільки в Україні і тільки священників канонічної православної церкви по грубим політичним мотивам. У нас у суді прослухали сьме сім наших проповідей. Ні суддя, ні прокурор нічого не виділи, не знайшли. Але кликали експерта, котрий зробив висновки, які йому замовила спецслужба. Ми сьогодні довели в суді, що сторона обвинувачення не заява випадкова свідка, який появився за 5 хвилин до того часу, коли треба, а саме сторона звинувачення СБУ. А це значить, цей суд є політично мотивований і він вписується в риторику політичні переслідування громадян України. Головне друге, я на сьогодні не обіжаюся ні на слідчих, ні на експертів, но просто собі думаю, наскільки наше українське суспільство нецерковне, маловірне. Я ніколи не думав, що можуть бути у В СБУ, в прокуратурі і в поліції люди, котрі так не знають Євангеліє, Слово Божоє. І тому, називаючи риторично євангельські слова безбожник, сатаніст, вдруг то вияснилося їм як особливий злочин. Ну, вони цього мені не довели, а їхні фантазії, звісно, будуть мати, бо мене судили 8 років назад і сказали так, що закликів до зміни кордонів України, властиві українській мові, нема. Тобто нема закликів, але є заклики депутатів, делеґатів, котрі казали, що не будуть вмішуватися у транзити нафти і газу, однак експерт сказала, а це тотожне вмішуватися. А оскільки там отець Сидор між ними сидів, то йому приписали 110-ту статтю. Це було політично. І як тоді мене судили по висновкам замовного експерта, виявили в тому суді, суд проти мене нічого не має, кроме замовних, фатально помилкових висновків. Однако ми християни, ми не боїмося фатальних клевет, наклепів у наш адрес. Ми діти Божі, ми Українська православна церква, сама надійна частина суспільства. І то, що нас збирають тепер забороняти, ну, це дитяча гра, але досить відчутна буде. Ми готові. Блаженніший митрополит Онуфрій благословив нам смиренно молитися, просити Божу поміч, щоб у цей тяжкий час вистояти і залишитися в єдинстві з канонічною церквою, ну і, безумовно, залишитися і добрими, порядними громадянами своєї країни. Всі остальні бесіди відмежовуємося, бо ми сьогодні поважаємо усі релігійні організації, ну, не маємо потреби їхні вірування приймати. Ми маємо свою святу православну канонічну церкву, а на Закарпатті на 100 років раніше, чим київські поляни, а тому держимося канонічного православ'я. З нами Господь, з нами Божа Мати, з нами і радость пасхальна, котра нас абсолютно ніколи не покидає. З нею ми хочемо й перейти у вічний світ. Христос воскрес, воістину воскрес!